Століттями її принижували, заперечували існування та намагалися стерти з лиця землі. Але, будучи душою нашого народу, вона щоразу розквітала з новою силою після кожної заборони. І цим щоразу доводила, що український народ ніколи не здолати навіть найзапеклішим ворогам. 27 жовтня у нашій державі відзначають День української писемності та мови. Детальніше про те, як це було у Чернівцях, у наступному сюжеті.
Потужне ядро, навколо якого сформувався український народ, його сила та духовне джерело. А нині ще й нищівна зброя, яка громить будь-які посягання російських окупантів на українську землю. Щорічно у нашій державі відзначають День української писемності та мови. Особливого звучання це набуло після початку повномасштабного вторгнення, як ознака нації, яка не скориться ні перед чим.
Є мова, є народ. Є мова, є культура, є мова, є письмо, є мова, розвивається покоління з покоління наш рід на усній народній творчості. Ми цим мовою можемо себе показати у світі. Те, що ми достойно з вами родом вже багато тисячоліть, ще від часів трипільської культури. Тому ми за мову і зараз стоїмо на фронті, захищаємо мову і віру.
Цьогоріч у Чернівцях місцем проведення урочистостей вже традиційно став пам'ятник літописцям Русі України, подвижникам українського письменництва. Як наголосили учасники зібрання, глибоко символічне місце. До того ж знаходиться він на перехресті вулиць Лесі Українки, яка входить до плеяди кращих представників нашого письменництва, та Івана Котляревського, зачинателя нової української мови, твори якого збагатили тодішню літературу живим народним словом, зробивши його мовою письменства на всі наступні віки.
Пригадуйте, 1798 рік, Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, удався на все є зле проворний, завзятіше от всіх бурлак. Свого часу Іван Петрович Котляревський обрав шлях творити народною мовою, живою, соковитою, тобто тією мовою, за якою була вже вікова фольклорна традиція і апробація в попередній літературі.
Також уже традиційно під час відзначення Дня української писемності і мови обласне товариство «Просвіта» відзначає просвітян, які зробили помітний внесок у становлення і розвиток української ідеї у нашому краї. Нині серед нагороджених творчий колектив газети «Буковина», який нагородили найвищою відзнакою товариства «Просвіта» – медаллю «Будівничий України». І це дуже знаково, адже саме «Буковина» була першою україномовною газетою у краї. Вона стала рупором нашого народу та справжнім надбанням кількасотрічної боротьби за українську ідентичність.
На жаль, чи можливо це така об'єктивна реальність, що і півтора Століття тому друковане українське патріотичне слово, воно не просто багато важить, воно життєво необхідне для існування України. Справа, започаткована Юрієм Федьковичем, тоді газета «Буковина», вона, на щастя, і зараз є, і вона втілює ось ці патріотичні українські наративи. І ми бачимо, що це слово – це той маркер, який відрізняє нас, відділяє від москалів прямо таки на лінії фронту, коли якщо українською, це значить свої. І цей маркер ми мусимо зберегти і пронести, і донести до нашої перемоги, і до розбудови країни після цієї нашої перемоги.
Долучилися до урочистостей і майбутнє нашої нації – школярі, які будуть продовжувати українські традиції та мову, передаючи їх наступним поколінням.
Мова – це є нашою ідентичністю, і це одне з визначних факторів, яким народом ми являємося.
Вона відіграє важливу роль в нашій культурі і в знанні нашої історії і нашого народу. Вона допомагає знати, де правда, а де ні, де брехня.
Чесно кажучи, я думаю, от я раніше загалом не звертала ніяк на це увагу. Тобто, ну, мова українська, мова українська, типу, як зручніше розмовляти, так розмовляла. От, але думаю, в наш час, особливо от іде зараз масштабна дуже війна, пропаганда Росії також дуже діє зараз в наш час. Я думаю, дуже важливо розмовляти саме українською, просувати нашу культуру. Наш народ має робити добре для нас, а не для наших ворогів.
Вона нас єднає, допомагає нам зрозуміти нашу історію, нашого народу.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.